Розділ 24. Хай собі регочуть. Дікон працював не лише в таємному саду. На пустищі родина Совербі мала клаптик землі, оточений низьким муром, складеним із великого каміння. Рано вранці й пізно ввечері, а також в усі дні, коли він не приходив до Коліна і Мері, Дікон працював там, вирощуючи картоплю й капусту, ріпу, моркву та різні трави. Він ходив по городу разом із своїми звірятами і, здається, ніколи не втомлювався. Копаючи землю й виполюючи бур'яни, насвистував і наспівував, або розмовляв із сажотрусом та капітаном чи братами і сестрами, які йому допомагали. «Оцей городець нас рятує», – не раз казала місіс Совербі. Дікон творить дива, бараболя й капуста в нього такі великі й такі запашні, що ні в кого таких нема. У вільну хвилинку місіс Совербі любила побалакати з Діконом. Після вечері сутеніло, можна було перепочити по роботі, отож вона сідала на низький кам'яний мур і слухала історії, що трапилися за день. На городі росли не лише овочі. Дікон купував пакетики з насінням квітів і сіяв їх між кущами агрусу і навіть поміж капустою. Смужки резеди і гвоздики, а також багаторічні квіти, які цвіли щороку. Низенький мур, викладений із каміння, був, либонь, найгарніший у Йоркширі. На ньому росли наперстянки і папороть, крес-салат і багато інших трав та квітів, тож каміння ледве було видно. Рослини добре ростуть і квітнуть, казав Дікон, коли ти їм правдивий друг. Що вони, що звірята, однаково. Як їм хочеться пити, дай їм води, як вони голодні, нагодуй їх. Вони хочуть жити так само, як і ми. А як засохнуть, то це означатиме, що я кепський друг, та й годі.
Одного вечора місіс Совербі дізналась про все, що сталося в Міселтвейт Менор. Спершу Дікон розповів лише про мастера Коліна і його прогулянки із міс Мері. Та незабаром обоє дітей вирішили, що Діконовій мамі варто відкрити весь секрет. Ніхто не сумнівався, їй можна довіряти. Тож одного чудового вечора Дікон розповів усю історію з усіма захопливими подробицями про закопаний ключ, вільшанку, сірий сад, що здавався мертвим, і про велику таємницю панянки Мері, яку вона так берегла. А потім, зрештою, про те, як Дікон усе дізнався, про сумніви мастера Коліна і завершальну драму його знайомства з таємним садом, і про несподівану появу Бена Везерстафа, про вражену гордість мастера Коліна і його неймовірні зусилля. Місіс Совербі уважно слухала. Її миле, добре обличчя то червоніло, то блідло. «Ова!» – вигукнула вона. «Як добре, що ся дівчинка приїхала в Менор. Це просто порятунок і для неї, і для нього. Сам став на ноги. А ми гадали, що він, бідака, не сповна розуму і зовсім, зовсім слабий». Вона багато про що розпитувала, і її блакитні очі світилися глибокою думкою. А як вони пояснюють все в Менорі, те, що йому тепер ліпше, що він веселий і не вередує, запитала вона. Та вони ніц не тямлять, відповів Дікон. Йому все ліпше й ліпше, і лице вже не таке бліде й змарніле, але він і далі коверзує, додав він із кумедною усмішкою. Як то? Запитала місіс Совербі. Дікон захихотів. Це він навмисне, аби не догадались. Як доктор дізнається, що мастер Колін може стояти на ногах, то зразу напише містерові Крейвену. Мастер Колін тримає все в секреті, бо хоче розповісти батькові сам. Він буде щодня добувати магію і лікувати нею ноги, а як батько повернеться, то прийде до нього в кімнату і покаже, що він такий самий, як усі інші хлопчики. Тож мастер Колін і міс Мері вважають, що ліпше не виказувати себе та й далі вдавати хворого, аби збити всіх зі сліду.
Місіс Совербі засміялась. Он воно як, сказала вона, то ся парочка добряче веселиться. Діти страшенно люблять такі забавки. І що вони роблять? Дікон поклав сапку на землю і сів навпочепки. Очі в нього весело блищали. Мастера Коліна виносять на руках щоразу, як він збирається на двір, пояснив він. І він щоразу кричить на Джона, лакея, що той, мовляв, його впустить. У нього такий безпорадний вигляд, він ніколи не піднімає голови, поки ми не відійдемо від будинку. І він стогне і свариться, коли його садовлять у візок. Вони з міс Мері просто клеять дурнів. І коли він скаржиться і бурчить, то вона примовляє: «Бідний Коліне, тобі боляче, правда, ти такий хворий, бідний Коліне». Але насправді вони вмирають від сміху і часом заледве можуть стриматись. Коли ми врешті заходимо в сад, вони аж лягають від реготу і ховають обличчя в подушки, щоб садівники не почули. Най сміються, здоровіші будуть, сказала місіс Совербі і собі сміючись. Добрий сміх ліпший за всякі пігулки. Ся парочка, <laughs> певне, гладшає нівроку. А я? Вони гладшають, мовив Дікон. Вони голодні, як вовки, і не знають, де взяти їжу. Мастер Колін каже, що як він посилатиме по їжу додатково, то ніхто не повірить, що він слабий. Міс Мері хоче віддавати йому свою частку, але він каже, що тоді вона почне худнути, а це не файно, бо вони мають бути однаковими. Місіс Совербі реготала від душі, і Дікон реготав разом з нею. То тако, мій хлопчику, промовила вона після того, як змогла говорити, я знаю, чим ту зарадити. Завтра йтимеш до них уранці, то прихопи із собою бляшанку свіжого молока, а я спечу паляницю або булочки з родзинками, ті самі, що ви їх так любите. Нема нічого ліпшого над молоко і хліб. Троха підживляться, то їм буде легше чекати ланч. Мамо, захоплено вигукнув Дікон, яка ти в мене, усе знайдеш вихід. Вчора вони цілий день ламали голови і ніц не могли придумати, бо були голодні фест і не знали, як бути без додаткової їжі.
Вони ростуть, до них повертає здоров'я. Діти такого віку, гей би голодні вовки, і їжа то для них усе, промовила місіс Совербі, тоді усміхнулася широко, так само, як Дікон. А я, їм там весело, додала вона. Вона мала слушність, ця прекрасна мати, особливо коли казала, що їм весело. Для Коліна і Мері гра у хворого то була найліпша розвага. Вперше ця думка прийшла їм в голову, коли вони побачили спантеличену доглядальницю і доктора Крейвена. «Ваш апетит поліпшується, мастере Колін», – сказала одного дня доглядальниця. «Раніше ви майже нічого не їли і вам нічого не смакувало». «Тепер мені смакує все», – відповів Колін. І, помітивши цікавий погляд доглядальниці, згадав, що має берегти секрет. Принаймні, останнім часом їжа мені смакує значно більше. Це свіже повітря. Мабуть, так, погодилась доглядальниця, дивлячись на нього зачудовано. Я маю сказати про це доктору Крейвену. Як вона дивилась на тебе, сказала Мері, коли доглядальниця вийшла з кімнати. Так, немов хотіла щось дізнатись. Нічого вона не дізнається, промовив Колін. Ніхто ні про що не дізнається. Поки що. Доктор Крейвен завітав уранці і так само був дуже здивований. Він поставив Колінові кілька запитань, чим сильно роздратував його. «Ти цілими днями на дворі, – сказав доктор. – Де ти гуляєш?» Колін прибрав звичного вигляду величної байдужості. «Я не бажаю, щоб хтось про це знав», – відповів він. «Де хочу, там і гуляю. Усім наказано триматися подалі. Я не люблю, щоб на мене витріщалися, ви знаєте про це». Ти гуляєш на дворі цілий день, і тобі від цього тільки ліпше. Доглядальниця каже, що ти почав добре їсти. Може, Коліну сяйнула рятівна думка, може, це хворобливе.
Навряд, адже їжа тобі смакує, зауважив доктор. Ти набираєш вагу, і колір обличчя поліпшився. Може, я запливаю жиром, і в мене гарячка, сказав Колін, прибираючи сумного й пригніченого вигляду. Люди, яким жити лишилось небагато, можуть поводитись дивно. Доктор Крейвен похитав головою. Він узяв Коліна за зап'ястя, закачав рукав і помацав руку. У тебе немає гарячки, мій хлопчику, сказав він замислено. А що ти набираєш тіла, це дуже добре. Як так триватиме й далі, ти швидко одужаєш і забудеш про свої хвороби. Твій батько буде радий почути, що тобі ліпше. Я не хочу, щоб йому казали, нервово вигукнув Колін. Якщо мені знову стане погано, це засмутить його ще більше. У мене може піднятись температура. Здається, вона вже піднімається. Я не хочу, щоб батькові писали про це. Не хочу, не хочу, не хочу. Ви мене дратуєте. Мені стає гірше. У мене жар. Не смійте про це писати, не смійте про це говорити і не смійте на мене дивитись. Тихо, тихо, мій хлопчику, заспокоював його доктор Крейвен. Ніхто нічого не напише без твого дозволу. Ти надто гостро все сприймаєш. Не можна втрачати того, що вже досягнуто. Більше він про лист нічого не казав, а, побачивши доглядальницю, попередив її, що про це з пацієнтом бажано не розмовляти. Стан хлопчика поліпшився надзвичайно, зауважив він. Це фантастика. Він робить те, чого ми не могли від нього добитися роками. Та все ж він дуже нервовий і його не можна дратувати. Пізніше Мері і Колін докладно обговорили цю ситуацію. Саме відтоді вони й почали гратися в хворого. Ех, влаштувати б істерику, сказав Колін. Я вже й не хочу її, та й не такий я нещасний, щоб у мене була велика істерика. Мабуть, нічого не вийде. Мені й клубок до горла не підступить, бо я думаю про всякі хороші речі. Та якщо вони й далі казатимуть про лист, то доведеться щось придумати.
Він надумав менше їсти. Але, на жаль, цю блискучу ідею неможливо було втілити. Щоранку хлопчик прокидався з чудовим апетитом, а на столі біля канапи його чекала така смакота: домашній хліб і свіже масло, сніжно-білі яйця, малинове варення, ряжанка. Мері завжди снідала разом із ним, і, сівши до столу і побачивши тоненькі шматочки гарячої шинки, що розточала неймовірні запахи, вони дивились одне на одного з відчаєм. «Мері, гадаю, нам треба це з'їсти», – незмінно казав Колін. «А от від частини ланчу і майже від усього обіду доведеться відмовитись». Але вони не могли відмовитися ні від чого. І порожні тарілки повертались на кухню, викликаючи все більше здивування і породжуючи все більше розмов. «Мені б дуже хотілося, – весь час повторював Колін, – мені б дуже хотілося, щоб шматочки шинки були товстішими. До того ж, одна булочка – це зовсім мало». «Для того, хто хоче померти, цього досить», – відповіла Мері, почувши ці слова вперше. «А от для людини, яка хоче жити, цього явно замало. Часом мені здається, що я б і три булочки змолотила, особливо як свіжий вітерець, напоєний пахощами вересу і дроку, віє з пустища». Той ранок, коли Дікон, залишивши їх у саду на пару годин, повернувся з двома бляшаними бідонами, наповненими, як виявилось, один свіжим молоком, а другий булочками з родзинками, булочками, так дбайливо укладеними і загорнутими в чисті блакитно-білі серветки, що вони були ще теплими, спричинив цілий вибух шаленої радості. Як добре, що місіс Совербі подбала про них, яка ж вона хороша і розумна жінка, які смачні булочки, а яке ніжне й свіже молоко. Вона, як і Дікон, володіє магією, авторитетно заявив Колін. Завдяки магії вона робить добрі справи. Вона магічна жінка. Діконе, перекажи їй, що ми вдячні, неймовірно вдячні. Він промовив це так, як говорять дорослі. Йому дуже сподобалось, і він вирішив додати ще.
Перекажи їй, що це було надзвичайно щедро з її боку і що наша вдячність не має меж. А тоді, відкинувши всі церемонії, він узявся наминати булочки і запивати їх молоком. Пив нахильці просто з бідона, так як зробив би це будь-який інший хлопчик, що, гуляючи цілий день на свіжому повітрі, не їв уже кілька годин. Це стало початком цілої низки приємних подій. Було очевидно, що місіс Совербі мала нагодувати 14 ротів, тож для іще двох ротів їжі залишалося небагато. Тому Колін і Мері просили купувати їм деякі харчі за ті шилінги, які вони їй передавали. Дікон зробив радісне відкриття. Виявляється, в лісі, неподалік за садом, є невеличка улоговина, де можна на вогнищі пекти картоплю і яйця. Печені яйця – то була досить незнана розкіш, а гаряча картопля із сіллю і свіжим маслом, певне, смакувала б і лісовому королю. Така вона була смачна й пожиточна. Можна купувати картоплю і яйця, їсти їх досхочу і не боятися, що ти об'їдаєш 14 людей. Щоранку вони вправлялися в магії, сідаючи кружкома під сливою, яка тепер після короткої пори цвітіння закривала їх від сонця свіжим зеленим листям. Після цього ритуалу Колін обходив сад і протягом дня кілька разів робив різні вправи. Щодня він ставав усе міцнішим, ходив значно впевненіше і долав значно довші відстані. І щодня його віра в магію зростала і зростала, відповідно до того, як зростала його сила. Щоб перевірити себе, він робив то одне, то інше, аж поки Дікон не навчив його спортивних вправ. Вчора, сказав він одного ранку, після того, як цілий день його не було, я ходив до Твейту, бо мене матуся попрохала, і біля блакитної корови здибав Боба Геворта. Він самий сильний хлопець на пустищі, найліпший борець, найвище стрибає і найдальше кидає молот. Він був навіть у Шотландії на змаганнях. Знає мене змалку і добре до мене ставиться. Його всі називають спортсменом. Тож я подумав про тебе, мастере Колін, і запитав.
Бобе, відки в тебе такі м'язи? Ти щось робив, аби стати таким моцним? І він відповів: а таки так, хлопче. Один силань приїздив до Твейту і показував нам вистави, та й розповів мені, як тренувати ноги, руки і всі м'язи на тілі. Тоді я спитав, а як худий і слабенький хлопчик робитиме сі вправи, він стане дужчим? Боб засміявся. Це ти, худий і слабенький? Я сказав, ні, але є один джентльмен, який одужає після хвороби, і якби я дізнався кілька сих вправ, я би йому показав. Я не називав жодних імен, а він і не запитував. Показав мені вправи, і я за ним повторював доти, доки не вивчив їх на пам'ять. Колін слухав заворожено. Ти покажеш мені? Вигукнув він. Покажеш? А я? Певно, що так. Дікон підвівся. Але він сказав, що їх тра робити обережно і не втомлюватись, час від часу відпочивати, глибоко дихати і не вправлятися забагато. Я буду обережним, сказав Колін. Покажи мені, покажи, Діконе, ти наймагічніший хлопчик у світі. Дікон став рівно і показав повільно кілька дуже простих, але корисних вправ. Колін дивився із широко розплющеними очима. Дещо він міг робити сидячи, тоді підвівся і виконав їх стоячи. Мері почала повторювати за ним. Сажотрус, який спостерігав за подіями, раптом стривожився, злетів із гілки і неспокійно застрибав поруч, бо не міг робити так само. Відтоді вони виконували ці вправи щоранку після сеансу магії. Колін і Мері могли робити їх коли завгодно, і те, що вони постійно хотіли їсти, було наслідком цих вправ. Якби не кошик із харчами, що його Дікон приносив щоранку і ставив під кущем, їм було б зовсім кепсько. Але вогнище в улоговині і щедрість місіс Совербі були такими помічними, що місіс Медлок, доглядальниця і доктор Крейвен не могли вийти з дива. А вже ж, можна знехтувати сніданком і відіслати назад обід, якщо ти наївся печених яєць і картоплі, напився жирнючого молока, закусив вівсяним пирогом і булочками, а на додачу поласував вересовим медом і ряжанкою.
Вони нічого не їдять, злякано казала доглядальниця. Вони помруть з голоду. Але погляньте на них, вони аж вилискують. А я вилискують, розлючено кинула місіс Медлок. Як вони мене замучили! Це двійко чортенят. Не проти ночі буде сказано. Нині їх нагодувати неможливо, вони молотять усе підряд, а завтра відвертають носи від найсмачніших страв, які куховарка для них приготувала. Яку птицю із соусом вона вчора запекла, який пудинг вигадала. І що? Усе коту під хвіст, усе повернулось неторкнутим. Вона ледь не плакала, боїться, що як вони помруть з голоду, то її в цьому звинуватять. Доктор Крейвен довго і ретельно оглядав Коліна. Він дуже здивувався, коли доглядальниця розповіла йому все і показала ледве початий сніданок, але найбільше його вразив Колін. Доктор їздив до Лондона в справах і не бачив хлопчика 2 тижні. Здоров'я до дітей повертається швидко. Обличчя Коліна було рожевим, з нього щез восковий колір, дивовижні очі сяяли чистотою, западини на щоках зникли, чорні, м'які, ніжні кучері буяли здоров'ям, а повні губи червоніли, як вишні. Ніхто б не подумав, що це хворий хлопчик. Доктор Крейвен уважно оглянув його. Я засмутився, почувши, що ти нічого не їси, промовив він. Це нікуди не годиться. Ти втратиш усе, що вдалося досягнути, а вдалося немало. Ти так добре їв нещодавно. Я ж казав, що це був хворобливий апетит, відповів Колін. Мері сиділа поруч і пирснула. Звук вийшов дуже чудний, бо дівчинка намагалась його стримати. Що таке? Доктор Крейвен зиркнув на неї. Мері зразу стала серйозною. Це було щось середнє між кашлем і чханням, пояснила вона з гідністю. Мені щось потрапило в горло.
Розумієш, сказала вона Коліну пізніше, я не могла стриматися. Згадала, як ти наминав ту останню велику картоплину і запихався булочкою з варенням і вершками. Діти можуть брати їжу таємно? Запитав доктор Крейвен у місіс Медлок. Їм нема звідки брати. Хіба викопувати з землі або зривати з дерев, відповіла економка. Вони цілими днями на дворі і нікого не бачать. А якби їм захотілося чогось іншого, а не того, що їм готують, то вони могли б про це сказати. Гм, промовив доктор. Добре, хай роблять, що хочуть. Нема чого хвилюватися. Хлопчика просто не впізнати. А, дівчинку так само, додала місіс Медлок. Вона так погарнішала, волосся густе й здорове, обличчя рум'яне. Колись це було похмуре дике вовченя, а тепер вони з мастером Коліном рвуть кишки від сміху. Мабуть, цим реготом вони й ситі. Мабуть, так воно і є, сказав доктор Крейвен. Хай собі регочуть.